А чи знав ти, що мужчина середніх років з парою зайвих кіло на задньому сидінні автобуса – це не просто сильно пітніючий мужичок, а ходячий кондиціонер? Саме так, бо піт – це в першу чергу не неприємність, а високотехнологічна система охолодження, якої нема в більшості тварин. Йдемо по порядку. Людина має на своєму тілі більше ніж два мільйони потових залоз. Саме через ці залози виділяється наш з вами піт. Піт – це не зайва вода, яку ваш організм відмовляється приймати, тоді б ми пітніли не тільки влітку. Це свого роду система кондиціонування. Організм навмисно виділяє рідину, коли ви перегріваєтесь, понижаючи при цьому вашу температуру тіла. Ця функція могла врятувати життя нашим предкам, бо людина – це майже єдиний вид, хто має таку особливість. Наприклад, собаки охолоджуються через дихання, пихтять, коні трохи пітніють, але в основному через дихання та шкіру. Кішки взагалі майже не пітніють. Завдяки виділенню поту наші предки могли бігти годинами в спеку, бо тіло постійно охолоджувалось, і це було перевагою перед тваринами, яких вони переслідували або навпаки втікали. Таким чином, жертва або нападник перегрівались швидше за наших предків та здавалися. А тепер поговоримо про неприємну сторону цього явища. Коли ми чуємо слово піт, у більшості з нас в носі одразу виникає неприємний запах. А чи знав ти, що насправді піт зовсім не має запаху? Саме так. І щоб це доказати, спробуй понюхати піт зі свого чолоба. Насправді, піт у чистому вигляді складається на дев'яносто дев'ять відсотків з води, з невеликою кількістю солей, білків, жирних кислот та інших речовин. Так звідки ж з'являється цей неприємний запах? Через бактерії, які живуть на нашому тілі. Ці бактерії дуже полюбляють компоненти поту, особливо жирні кислоти та білки. Особливо привабливим для них є піт з апокринних залоз, пахви, пах та інші. При розкладі речовин поту виникають сполуки, які мають неприємний та різкий запах. Тому, щоб позбавитись від неприємного запаху, достатньо всього пари речей. Приймати душ щодня, особливо після навантажень, бажано з антибактеріальним милом, щоб позбавитись тих самих бактерій, голити пахви зменшує накопичення поту і тих самих бактерій. Деякі види продуктів, таких як цибуля, часник, гострі спеції, а також алкоголь та кофеїн, можуть дуже підсилювати запахи тіла. Ну і звісно ж засоби гігієни. І тут важливо, що антиперспіранти блокують потові залози, тим самим блокують їжу для бактерій, а дезодорант не блокує піт, але вбиває бактерії та маскує запахи. У підсумку, виділення поту – це не неприємна річ, а особливість, яка врятувала життя нашої епохи. А неприємним у цій історії є тільки відсутність гігієни у деяких людей. Напиши у коментарях, чи хотів би ти взагалі ніколи не пітніти. Дякую, що додивився до кінця. До нових зустрічей, па-па.